Обожнюю, коли мені комп'ютерно-технічні спеціалісти або бізнесмени розповідають про правила цифрової гігієни або стандарти цифрової гігієни. Воно дійсно так, наче і повинно працювати, що у кожного, наприклад, що там, іноземна сімка повинна бути, спеціальний якийсь телефон або останній iPhone, да, по рекомендаціям, роутер, щоб з IP-шки кожного разу нової виходити, звичайно, тільки по інтернету, а, звичайно, тільки трема або сигнал, чи ще щось. І оці далі перераховувати ці всі приколи, це все гарно. Але це все допомагає і працює, якщо людина одна. Ну, наприклад, якщо людина не бізнесмен. Претензії бувають, звичайно, до ще чиновників, то, мабуть, по чиновникам ця логіка діє щодо цифрової безпеки своїх даних і спілкування. Що стосується бізнесу, дивіться, коли мені показують такий телефон керівник і каже, у мене тут все добре, я там за таку-то суму грошей все собі забезпечив. Все дуже гарно, я вас вітаю. Я вас вітаю, що навіть якщо у вас є ваш заступник, тобто ви там 4 людям зараз забезпечили. А є класична історія, яка буває з практики, а не з теорії. Все, що відбувається в компанії, так буває, що приймає рішення дійсно CEO або власник бізнесу, але виконує не він. Питання, як, наприклад, вивести кеш або завести безнал, приймає рішення він, виконує не він. Бухгалтер, менеджер, заступник заступників, ну, там, як мінімум 4 людини знає про це рішення, як мінімум, а в великих фірмах ще більше людей. І тут виникає питання, що робити? Бо з практики ви не зробите всім такі телефони. Більш того, якщо ви почнете пояснювати умовно далі, ніж ваш заступник, навіщо це? Ну, людина спитає, навіщо? Я ж просто старший менеджер з продажів, а навіщо мені там супертелефон, як у Джеймса Бонда? Виникнуть питання, ви це не зробите. І це дорого, це неможливо пояснити колективу, навіщо. І тоді виникає дуже проста ситуація. Коли приходять на обшук, беруть телефони не тільки топ-менеджменту, або їх інколи не беруть по ситуації, а беруть тих, хто був у ланцюжках комунікації. І там відкривається цей умовний вайбер у Зінаїди Івановни, яка була там просто бухгалтер, яка первісні документації робила для того, щоб по операціям, які в реальності не відбувалися. Ну, наприклад, це я так фантазую, ви, звичайно, всі білі, це я так про поганий, про сірий бізнес кажу. І там все є. Ну, все є. Тому і воно ще ж потенційно можна побачити, від кого переслано було, або кому переслано було. Цифровий світ, він як працює? Все, що відбувається зараз, все має цифрові сліди.
І тому об'єктивно спеціальні експерти, такі, у них є окремі судові експерти, вони називаються комп'ютерно-технічна експертиза, окремий напрямок, вони все знайдуть. Видалені файли знайдуть. Все знайдуть, все, все, все буде у правоохоронців. Тому питання дуже просте. А до якого рівня адекватно займатися цифровою гігієною? І тут же це друге питання, на яке потрібно відповісти. Моя відповідь така, що, по суті, займатися цими всіми історіями, ну, десь, окей, теоретично можна використовувати якісь месенджери, де є автовидалення, для того, що все рівно це знижує рівень фіксації певних даних в вашому телефоні. Це дійсно інколи, там, не буду зараз по технічній частині говорити, але, зокрема, Telegram, да, це дійсно інформація, яка була автовидалена в секретному чаті, це, наприклад, дійсно працює. Але враховуючи, що ви це все пересилаєте в компанії, ну, воно не настільки та й працює. А якщо всіх допитають або встановлять, що от круг осіб і бачиш, і там люди пишуть далі по ланцюжку, шеф сказав, ну, класно, що у вас цієї інформації немає, але є 10 доказів того, що, скоріш за все, цю інформацію ви повідомили. Тому відповідь дуже проста. Об'єктивно не потрібно займатися маразмом цифрової гігієни більш ніж якісь мінімальні заходи, де у вас є пароль, подвійна аутентифікація, якісь такі заходи. Цей роутер носити з собою. Для бізнесменів, я вважаю, нераціонально, нереально. Тому відповідь дуже проста. Не використовувати телефон. Да, це маразм, да, це неможливо в сьогоднішньому світі. Але якщо ви використовуєте свій гаджет, це все буде встановлено, знайдено і зафіксовано. Тому, якщо ви і хочете щось з кимось проговорити, то це повинно відбуватися без телефону. Зустрілися, випили кави, щось проговорили, розійшлися. Це єдиний спосіб не бути задокументований правоохоронцями.